Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. Давайте ми з вами пройдемося по екомаркету, такому здоровому великому супермаркету. Згадаємо його відкриття, коли він відкрився і як все починалося. Бачите, тут кепочки такі продають. Ось їх ціна, дивіться, була сто дев'ятнадцять гривень, стала сімдесят дев'ять гривень. І оцей мотильок можете купити. Ну, обично це для шашлика. Ну, його можна отак, як веєр, использувати. Бачите, рекламний ход вам буде. Ну і другий можете взяти. Тут ви собі воздух ганяєте, а тут, якщо шашлик жарите, отак. Одне другому не мішає. Давайте ми з вами пройдемо по молочному відділу. Тут великий вибір сирів і багато жовтих цінників. Тут можна говорити, говорити і говорити про цю цінову політику. Ну, як вам сказати, сюди заходиш, от холодильники, да, не працюють. Ну тут немає в цьому ма- е, магазині, я вам чесно скажу, ніякої задухи і немає воні. Це плюс екомаркету, тут прохладно. Ну от я не можу зрозуміти їхню іноді цінову політику. Дивіться, от сир яготинський, п'ять відсотків жирності, був шістдесят сім. Тепер вони продають по п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Потім вони цей сир оценять на двадцять п'ять відсотків, а потім на сорок відсотків. Невже нельзя якось устроїть якусь конкуренцію, поки оце виключають світло? Якщо ви можете цей сир оцінити на сорок відсотків, то можна ж його, виходить, продавати трохи дешевше. От пустіть його по тридцять дев'ять дев'яносто або по тридцять дев'ять п'ятдесят, і люди його розберуть і не будуть, не будете робити ніякої лишньої роботи. Там же касається і з кефіром. Зробіть цінову політику на гривню дешевше, чим, наприклад, у нас же є багато зараз магазинів, конкурентів відкривалося. На гривню дешевше це, наприклад, наприклад, зараз я вам скажу. От сметана «Президент» п'ятнадцять відсотків, сорок чотири дев'яносто дев'ять. Якщо ви зайдете в А Т Б, ця сметана коштує е, по акції у них тридцять дев'ять дев'яносто. Вони можуть собі дозволити. От пустіть її по тридцять вісім гривень, і у вас будуть все розбирати. І не треба буде оцих ш-, жовтих цінників, непонятно якої накрутки. Непонятно оце всього, всього, всього. Ну, так як подивитися по цьому магазинові, то практично людей немає. Давайте от глянемо Дольче. двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять.
В А Т Б по тридцять чотири гривні з копійками, а це йогурт. Тут по двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, ну по акції він теж йде по двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Зробіть його двадцять вісім п'ятдесят, його розберуть. Даже можете даже по двадцять сім. Ну накрутіть от закупки. Трошки нижчу ціну. Чого це, я не знаю. Привикли всі до якихось откатів. Непонятно чого. Я думаю, з кожним поставщиком можна якось договоритися. Якщо, наприклад, дивіться, цього Дольче заказують. Ну, от, наприклад, п'ятдесят баночок. Я думаю, сам поставщик десять чи двадцять дарить йому в подарок. Там по зниженій ціні. Ну, добавте гривню дві-п'ять. Товаровим оборотом можна також заробити грошей. Ну, так як світло виключають, і ми все щось у ценні викидаємо, і кришки здуваються, холодильники не працюють. Що маємо, що маємо. Білі цінники змінюємо на жовті цінники, а потім оцінюємо товар на сорок відсотків. Це так. Бачите, як його багато. По цьому магазину можна ходити. Тут навіть ви можете прийти взяти стілець, коли немає світла, і просто сісти і відпочивати, бо тут ніколи немає людей. Бо ціновою політикою цього всього вони просто, ну, не знаю, для неї вигодно держати таке велике приміщення. Людей дуже мало. Бачите, поубирали, помили. Чистота і порядок. Це ось масло. По маслові я вам скажу, навіть якщо світла нема, воно, гляньте яке. М? Нормально тут морози, і все чисто, і все ідеально. Привели його в цей магазин, можна сказати, до порядку. По поводу м'яса. Тут просто продали товар, тут багато його не замовляють. Це я вам так ціни покажу, воно завжди свіже. Ну, не думайте, що мені там заплатили чи що це. Я просто розказую так, як я сюди приходжу, його покупаю. Не треба писати, що на вітринах нема нічого. Просто його розкупили, вітрини убрали, помили, все. Є якийсь період времени, до якого вони це все продають. Я вам так цін трошки покажу. А не так, як оце в А Т Б, в Сільпо, воно лежить, мухи по ньому лазять. Тут навіть, якщо вам чесно сказати, і мух практично нема. Тут дуже великі ціни.
Ну, тут і людей немає. Я пам'ятаю, коли він відкривався, не було ще ні А Т Б, ні маркетопта. Тут вічно була якась така движуха класна. І ціни були трохи нижчі. І люди сюди ходили, бігли, тут очереді на касах стояли. А не було такої именно пустоти, як зараз. Ви зараз зайдіть в це время, ну це час пік, і подивіться, що там твориться в А Т Б. Там така духота, і всі сидять друг у друга на голові, ждуть, ну все одно біжуть сюди. Зробіть конкурентний цей магазин, доволі таки непоганий, мені подобається. А раніше тут, бачите, тут стоїть горілка. Раніше тут продавали готові страви. Люди ходили, оце все купили. Ну, вмісто горілки були страви готові. Покупали, ну, кушали, ну, готовили його не так багато. А потім пішло, пішло, пішло і загнилось, загнилось. Вон навіть у них осталося, бачите, кури гриль навіть тут робили. Зробіть якось комфортно. Відкрийте тут ще бургерну для діток, там піцерію під замовлення. Зробіть трошки нижчі ціни. І повірте, люди сюди побіжать аж бігом. А я ще буду ходити і розказувати, який це класний екомаркет. <laughs> По поводу сосисок. Ну, сосиски як сосиски. Ну, це ж таке діло. Це в нас зараз такий час. Світла нема. Оце в нас що з холодильниками твориться. Ну, накрутить накрутили. Ну, я ж не думаю, що сам производитель акції не устраює. Це просто ніхто не хоче терять. Ну, я думаю, если посчитать, то сам екомаркет, наверное, ну, якщо він так працює, може, прибуток є якийсь. А отут раніше були випічка і тут кондитерські вироби були, а зараз у нас стоїть тут Кока-Кола і вода. Це називається, як би вам сказати, не розквітаючий магазин, а загниваючий. Ми понаставляли товари, попіднімали ціни, потім ми робимо знижки, акції. І все таке сяке. А, це на касі спросіть, тож віси в них працювали, а зараз, мабуть, ж не працюють, світла нема. На касі спросіть. Вам підскажуть. Так, пройдемося далі. Так, свіжа випічка. Ну, також раніше завжди там була дуже здорова. От бачите, у них є навіть пікарня. Зробіть тут бургерну. Я думаю, тут очередь буде і піцу. І ціни доступні для покупать, для покупців. Я вам чесно скажу, сюди народ побіжить. Він закине то А Т Б, закине там маркетоп, та ті всі гнидники. Ну, тут, як би сказати, приміщення здорове, а ума організувати цього всього немає.
Хочете ще більше прибутків, включайте мозг, починайте працювати, а не устраювати таке непонятно що, ставить велику ціну, а потім сроки підходить, снижать сорок відсотків. Підеш в інший магазин, ти купиш набагато дешевше, даже і буде і сорок відсотків. Візьміть товарооборотом, і життя буде прекрасна. Печиво оце. Ну що це таке попридумували? А потім викидають. Не знаю, якби це зайти на склад і подивитися, що там твориться. Я думаю, мусорки там переповнені цими продуктами. А люди голодають, є такі, що не кожен пенсіонер може собі дозволити щось купити. Якщо вони можуть устроїти акції, значить, виходить, не просто так. В мінус магазин собі робити не буде. Значить, за все було вже заплачене. Цукор тридцять один дев'яносто.
тридцять чотири дев'яносто вже в А Т Б.
В А Т Б, да, а в екомаркеті он тридцять одну гривню дев'яносто копійок.
Ну так нема запечатаного, він був запечатаний, а це такий.
Та ось візьміть кульок, насипте собі. Що не так?
Він мокріє так швидко, вони чи воду, вони чи воду ставлять, не знаю.
Він мокріє. Ну ось якщо грудка, це вже ненормально. О, бачите?
Угу. Ну, то ж вони воду ставлять на ніч.
А на що вони ставлять воду?
А щоб вес, вес, вес буде, набереться ж влага.
А, ой, ё-моё.
Да. Чого? А потім люди дихають, і больніші, і хворі люди. А ви думаєте, ковід, він нікуди не дівся. Нікуди.
М.
Просто нас не убили ковідом, війною.
Ну, ви дивіться, ви заходите сюди в екомаркет, наприклад, тут, ой, тут немає на- такої вої, як заходимо ми, от виключають світло, Маркетопт, А Т Б, Сільпо, оце останній раз, коли я там була, там ужас, там дихать нічим.
Маркетоп, да? Да. Там ті- там тільки ми прогулюємося, а там людей валом.
А чого тут людей нема? То що тут все дорого.
Я не знаю, ексклюзив. І дивіться, одна, максимум два касира сидить. А іноді касира беруть на розвантажування, отуди завантажують сметану, йогурти.
Ну, значить, їм вистачає цього всього.
І у них же ж, і вони ж як світла нема, так все, закривають жалюзі.
Що? Ні, ну чого, зараз же світла нема, ми працюємо.
Ну, щас, да. Да.
Бувають ці ті. Так дивіться, вони вже на вході стоїть маленький генератор, а раніше у них там здоровий пахав.
Ну, тому що нецелесообразно вже здоров'я, бо людей полтора землекопа, я кажу, як, знаєте, що з молодості.
Ну, чесно сказати, якби вони трошки зробили конкурентними ціни між Маркетоптом і А Т Б, сюди б люди ринулися.
Да, конечно.
Просто зробіть тут зону.
Ось, ось оці дома, чого їм іти до А Т Б или в отой маркетоп, или де Алмазний, і не на Станіславську.
Да.
Ось, зайшли.
Та я взагалі кажу, дивіться, в них є пікарня. Зробіть тут, типа, дитячий бургерну, піцерію, у нас стільки дітей на районі.
Х- Менеджер, менеджер, толковий менеджер.
Та нема тут толкового менеджера. Вони толкових не беруть, вони торгують хапух. Той, хто вміє щось скрутити.
Ну, що робить оце? Ну, на війну, може, пойдет.
Не знаю.
Вино давимо. Дуже багато.
Вино да.
Я не вмію торгувати, ежевики вже два з половиною відра собрали.
А.
А морозить куди, як ви бачите, що з світлом робиться.
Так а ви варення закрийте.
Товчи, говорю, на варення. М, Діти не їдять, а нам воно теж якось. Ну хіба оту послідню, так вона ще в нас і кисла падлюка.
Беріть на варення, варення зі... зиму. Та варення беріть на зиму, пригодиться, спекти щось буде вам.
Ну да, бо на морозилку розчитувати, бачите, що робить. А буде ще хуже.
Так.
Син заказав три дні тому назад на Китай дав заявку, бо в нас уже двадцять вісім тисяч, а хтось купив самі перві, так по тридцять вісім і по сорок були.
Да.
Оця штука така, ну там треба пробувати, що у нас двохкомнатна, нефиг делать, що воно само відключається і не загориться, буде світ завжди.
Та я вас зрозуміла. Добре.
Ну так. І жалко. Ну, чоловік вчора віддав тринадцять чи чотирнадцять.
Ну, добре. Давайте ще ми, ми вам пройдемо по овочам і фруктам. Гляньте, зал вообще огроменний. Найдіть сюди менеджера нормального чи управляючого. Чи цей нормальний у нас управляючий, вроді тут мужчина такий непоганий, я скажу, управляючий. Може, йому диктують, як тут вести ці всі продажі. Ой, я думаю, тут якісь мутки непонятні происходять. Зробіть цей магазин конкурентний, він дуже в гарному місці. Сюди народ піде. Піде аж бігом. Зараз я вам ще покажу ціни на овочі і фрукти. Дуже спрашували і цікавилися. Щось у мене трохи різкості. Так, кабачочки, дивіться, дев'ятнадцять дев'яносто. Огірки. По тридцять одній гривні дев'яносто копійок. Я думаю, це дуже дорого для таких огірків. Вони їх потім оцінять п'ятдесят відсотків від ваги, а через время викинуть. Отпустіть їх, наприклад, не по тридцять одній гривні дев'яносто копійок. Вон, бачите, як ви пишете. А от пустіть їх, ну, я думаю, по десять гривень їх розберуть. Так як вони вже в'ялі. І не треба ото писати п'ятдесят відсотків від ваги. Бакла, баклажан. двадцять тридцять гривень баклажан, кілограм баклажана. Ну, ви готові платити гроші тридцять гривень за кілограм такого баклажана? Ні, не готові. По помідорам п'ятдесят сім дев'яносто. Помідори доволі непогані. По кавунам п'ятнадцять дев'яносто. Ну, це, в принципі, таке саме, як і везде. Ну, зробіть оці три кавуна нещасних. Напишіть одинадцять гривень, їх заберуть. Знаєте, як перевіряють кавуни отут? Бачили в Тіктокі, так треба лось, він тріснув. То як тріснув, то значить він спілий. І купляємо. Що тут по бананам? шістдесят п'ять дев'яносто.
Що я вам скажу? В А Т Б такий банан лежить первого гатунку шістдесят п'ять дев'яносто чи шістдесят чотири плюс-мінус гривня ота. А якщо він чорний, він упакований вже в плівку, і його ціна сорок шість гривень, по-моєму, за кілограм. Яблука щось тут не розбереш, що до чого. Яблука Джона Голд Україна вагове тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Звертай, о, ну, навіщо допускати оце до цього, щоб потім робити товари зі знижкою п'ятдесят відсотків від ваги? Нащо? Я взагалі не можу цього зрозуміти. Ну, якщо вони оце роблять, мабуть, ж люди якісь приходять і купляють це все. За чотири гривні дев'ятнадцять копійок. Ох. Гратіс устройте, просто роздайте людям. А тут вообще, тут раніше був, по-моєму, яйця, там, де вода була. Потім тут риба була і всякі-всякі консерви. Ну, а тепер куча алкоголя, куча води, молочка, яка он другий зал е, добігає дати. І що я вам скажу ще? Якщо подивитися по людям, то людей тут, що я вам можу сказати? Ау, люди, ви де? Тут покупців немає просто. Я думаю, тут дуже багато продукції, потім просто уціняється, ще більше списується і викидається. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, кому було цікаво моє відео з шикарного магазину, який був раніше, ЕКОМАРКЕТ. Я розумію, що як раніше вже, мабуть, не буде.